Обмежена кількість води у Карлівському водосховищі, від якого запитується майже вся Донецька область, та постійні обстріли – такі сумні реалії сьогодення. Саме тому в Мирноградській громаді робота із облаштуванням альтернативних джерел водопостачання та забезпечення водою не припиняється ні на день. Місцева влада шукає шляхи вирішення цієї проблеми і звертається за допомогою до багатьох фондів та благодійних організацій.
Ще у березні місяці ми почали звертатись до благодійних різних фондів, до грантодавців з проханням оказати нам допомогу у якихось там матеріалах, генераторах, ємностях іменно для водопостачання, для водозбереження та накопичення води на території нашого міста. І вже сьогодні наш один із благодійників, це благодійний фонд NEW WAY, який надав нам таку допомогу. На сьогоднішній день це ще більш актуально, ніж у березні місяці.
Декілька місяців перемовин і необхідних процедур, і ось вже сьогодні до Мирноградської громади надійшла така необхідна гуманітарна допомога.
До нас звернулася місцева влада з таким проханням надати гуманітарну допомогу. Ми на це зреагували, і ось ми тут. Бо це наш обов'язок, це наша робота – допомагати тим, хто потребує допомоги. До Мирнограду ми привезли ємності для накопичення питної води. Ми привезли матеріали для термінових ремонтів водогонів. І ще ми поставимо декілька генераторів. Сьогодні ми їх не привезли, але вони будуть трішки пізніше.
Міський голова Олександр Брикалов зазначає, ця допомога вкрай необхідна для громади, адже вона дасть можливість оперативно реагувати на виклики сьогодення та не лишити мешканців громади без води.
Та допомога, яку ми сьогодні отримали, дасть нам можливість виконати всі ті заходи, які ми прийняли Мирноградською адміністрацією. Ємкості, які ми отримали від благодійного фонду NEW WAY, ми поставимо на ті місця, які буде населення брати воду, яку ми будемо підвозити або качати від свердловин. Генератори дадуть нам можливість забезпечити енергоживленням відділення лікарень та об'єкти критичної інфраструктури, такі як очисні та насосні.
Завдяки співпраці з благодійним фондом Мирноградська громада змогла отримати 18 ємкостей для зберігання води.
З них 5 ємностей по одному кубу для нашої лікарні, додатково під кожен корпус на території лікарні, враховуючи харчоблок, враховуючи стерилізаційну, враховуючи хірургічний корпус, терапевтичний і педіатричний корпус. Крім того, нам надано 13 ємностей по 2 куба об'ємом кожен, які будуть розташовані по Території нашого міста та Старостинського Рівненського округу в селах Рівне та Красний Лиман.
Також були надані пластикові та металеві труби різних діаметрів, необхідні комплектуючі до цих труб, а також набір інструментів для ремонту.
Помощь оказали в приобретении труб на аварийные участки трубопроводов. Закупили емкости, нам спасибо огромное, генераторы, вот, и фурнитура, и необходимая для этих труб. Поэтому мы благодарны на сегодняшний день. Большое спасибо.
Окрім цього, благодійний фонд New Wave має намір у найближчий час поставити генератори, які будуть забезпечувати електроенергією лікарню та насосні станції у разі відключення світла. Керівництво Мирноградської громади дякує благодійникам та запевняє, що й надалі шукатиме шляхи покращення ситуації з водопостачанням і робитиме все для того, аби мешканці, попри складну ситуацію в регіоні, не залишилися без води. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Мирнограда. Спеціально для Капрі Ньюс.